Вітаю вас, малята! Це я, ведмедик Тошка. Я знов прийшов до вас у гості і приніс вам нову гру. Ця гра називається «Який транспорт зник?». Тож будьте уважні і розпочинаємо гру. Малята, уважно подивіться на зображення та назвіть транспорт, який ви побачили. Так, правильно, це літак, легковий автомобіль та велосипед. А зараз заплющте очі. Один, два, три. Відкривайте. Який транспорт зник? Так, літак, ви дуже уважні. А зараз який транспорт ви бачите, малята? Так, це автобус, корабель та самокат. Запам'ятали? Заплющуйте знов очі. Один, два, три. Відкривайте оченята. Який транспорт зник? Правильно, самокат. Молодці, малята! А зараз давайте пригадаємо увесь транспорт, який ви бачили. Називайте його, малята. Легковий автомобіль, велосипед, самокат, автобус, корабель, літак. Мої розумнички, ми з вами добре пограли, малята. До побачення!